Dacha TV вітаю вас, друзі. Давно ми з вами не бачились. Був на лікарняному, трохи прихворів. Ну, але зараз уже краще і сьогодні попрацювали. Зараз вам покажу. Працювали сьогодні в теплі. Зробили, зараз покажу вам. Ну, хто підписаний на канал, той бачив в коротких відео наших. Ось такі двері зробили за 3 години. За 3 години самі дешеві двері. Каркас 50-й брус у нас був. Бачите, да? Ось такий брус. Куточками ось такими збили, щоб краще трималось. Перемичку на каркас, ви всі знаєте. Ось такий фальшбрус у нас залишились кусочки маленькі. І щоб не викидувати їх, ось зробили такі двері. Як вам? Мені дуже подобається. Дуже дешеві двері. Саморізи, ну скільки тут пішло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20, 40. 40 саморізів. Це 40 гривень. Брус хай там 100 гривень. Ну, все рівно б оцю дошку ми викидували або щось робили б з неї. Це відходи. Ну, хай тут 2 квадрати, 1,5 квадрати по 400 гривень. Як вам? 1000 гривень дерев'яні двері. Ну, якщо купувати такий матеріал. Але в нас все це було. Навіть за 1000 гривень це дешево зараз. Зараз це дешево. Ну, а ми за півдня зробили ось такі двері. Поставимо сюди на бесідочку. Це наша кімната. Тут друзі будуть приїжджати рибачити і ночувати в цій кімнаті. Ось така віранда у нас. Чудова віранда, велика. Буквою Г. Ну, ось тут ми зашили. Вітра дуже великі у нас. І ми зашили. Тут стіл поставимо. Вже у нас альтанка готова. Ось такий ставочок. Вже вода підійшла під бесідку, під альтанку. Дивіться, вода вже тут. Ще добереться. Добереться і буде дуже чудово. Дякую. Нам подобається. Все це ми побудували власноруч. Ставочок, купили діляночку ОСГ під сільськогосподарське призначення. Висадили тут медоноси. Плануємо сюди і пасіку свою перенести. Тут у нас дуже багато лип, акацій, ялинки навколо ставочка посадили. Ну, я думаю, Піднімуться наші ялиночки, буде дуже чудова природа тут. Вода зараз десь 2 метри води. Плануємо ще добрати 1,5 метра. Вийде в нас, не вийде. Підписуйтесь на канал, побачите. Купили діляночку, медонос ми засадили, побудували ставочок, таку альтанку на воді. Ну, наша мрія здійснилась. Дуже нам подобається. Будемо відпочивати тут. Ну що, коментуйте. Буду відповідати на всі ваші питання. Будуємо все власноруч, все в нас виходить. Все, друзі, до зустрічі!